Металевих предметів під водою.
Металевих, так, під водою. І, в принципі, це дійсно круто, що я це зробив. Дякую вам. Дякую, що підмітили.
І ще він підробляє майстра еротичного масажу для чоловіків. Де ви вчилися на майстра еротичного масажу і простати? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, я проводив, де я вчився, сказати не можу, бо таке просто зашифроване. Знаю, що можу вам сказати єдине, що в четвертій дитячій поліклініці міста Хмельницького проводилась практика.
Люди, проходьте, проходьте, да.
Да.
Проходь, проходь. Да.
Почекайте мене там, я зараз тобі знайом просто. Проводилась практика, ми відбирали дітей, больних простатою, і лікували їх.
Яким чином проводиться лікування?
Простати?
Да.
Дивіться.
Покажіть на пальцях.
Береться гондон, береться два. Да, ну я робив, да.
Перед цим рукавички. Перед цим рукавички, звісно.
Всі мої колеги робили, правда, пенісом, я не знаю, чи...
Ну там не проминається.
Де? Вони особо дівчат просто робили того.
Там просто не проминається. Да. Да. Він плаче, тому що була трагічна ситуація.
Сльози радості.
Да.
Ой, блядь.
Він плаче, тому що була трагічна ситуація. Під час лікування простати в чоловіка відірвалася товста кишка. Трагічна ситуація. Трагічна була ситуація.
Будь ласка, мої очі знімати не можна, я сварщик, віддайте очки.
Була така трагічна ситуація, відірвалася товста кишка в мужчин, і він помер від пороку серця.
Ну, блядь. Від коронавірусу. Ой, блядь. Ой, блядь.
І остаточне питання. Я чув таку інформацію, що ви підробляєте на Хмельницькому хлібзаводі водієм. Чи зверталися до вас ваші колеги на рахунок ремонту їхньої простати?
Фу. Ну дивіться, колеги, не часто колеги, як колежки. Типа, жіночий пол. Ну, колега.
Колега жінка, так.
Блядь. Тут вот виріж.
Колега жінка.
Колега жінка, так. Звертались колеги жінки, ну, звертались і колеги, так, чоловіки. І це дійсно був приємний опит.
Приємний experience у вас, да.
Так, так.
Так, було таке. Було таке.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам. Так, де на Київстар подзвонити мені? І ще розкажіть, будь ласка, про ту ситуацію, коли ви від нашого хмельницького хлібзаводу везли на КамАЗі хліб в Райківецьку виробничу колонію.
І сталася така неприємна ситуація, коли ви приїхали, і вийшло так, що... Обережно тут трошки у нас, да.
Так би.
Вийшло так, що хліба не було. Так, ви привезли неповну машину хліба. Як це вийшло?
Дивіться.
Поясніть, будь ласка.
Віз я це в ніч на 1 квітня.
Так.
Того мої колеги мене розіграли, і я поїхав не на тій машині в Райківецьку виправну колонію номер 78.
Угу.
І так виявилось, що коли я підвіз,
Угу.
мій товар мали приймати люди, давайте скажемо так, осуджені люди, які працювали в той час на промзоні.
Осуджені, так. Так.
І вони приймали, і коли побачили, виходить, пустий контейнер, я трошки получив за такі виходки, так, получив догану і трошки відділився синцями.
Догану. Так. Тобто ніяких побічних ефектів після цієї поїздки у вас не було?
Ні, побічні ефекти в мене були потім, тому що я захворів на ГРВІ.
Угу. Так, зрозуміло. Це, коли, нагадайте, коли це було?
Так.
В ніч на перше.
В ніч на 1 квітня.
Тобто це був не розіграш.
А, ні, це був <laughs> то, що я захворів ОРВІ і ГРВІ.
Ага. Так.
Це був не розіграш, я так поняв. Я просто позвонив потім колегам, спитав. Це, секунду, бо я тут да. Це був не розіграш, так і захворів я зразу на наступний день. На наступний день.
Угу.
Тобто 2 квітня розіграш вже не можна проводити.
Будь ласка, ще про ситуацію, як ви своїми колегами провозили нелегальні речовини на територію Райківецької виправної колонії через КПП і вас затримали. Можна трішки таку розвести розмову про це.
Дивіться, там...
Це нікуди не попаде, не переживайте. Так, це чисто для нас.
А, дякую. Дивіться, там, виходить, не зовсім нелегальні речовини.
Угу.
Получається, в мене там сидів брат по маминій, брат по маминій лінії.
Да.
І виходить так, що ми в батоні провозили напільники.
Угу.
В батонах.
Так.
Получається, да, з хлібкомбінату ми провозили напільники, пилки, щоб зрізати рішотки.
Хлібкомбінат, так? Угу.
Ножі провозили. І виходить,
Ну, тобто нелегального чогось такого не було?
так, нелегального не було зовсім.
Угу.
Ну, зовсім не було. Я не знаю, чому мене затримали на КПП і дали за цю виходку.
Так.
Я, якщо я не помиляюсь, по-моєму, 8 місяців дали мені за цю вихідку.
Угу.
Того я зовсім не знаю. Зовсім не знаю, що там було нелегального. Я рахую, це зовсім легальні речі.
Так, і дякую вам за інтерв'ю невеличке. І ще, можливо, запитання від глядачів ви бажаєте відповісти. Якщо вам не буде тяжко, то тут буквально ще 5-10 хвилин невеличкої дискусії.
Так, задавай.
Наші глядачі запитували, де ви вчилися, де ви здобували свою освіту, які у вас є освітні навики, дипломи.
Дивіться, здобував освіту я в Кам'янецькому аграрному.
Університеті.
Відомий на всю Україну університет.
Відомий на всю Україну.
Ректор Віктор Іванович, доброго дня вам.
Ви теж там навчались?
Ні, це мій батько.
А, це ваш батько.
Так.
Угу. Все, буду знати, просто що про ректора поганих слів не треба казати, бо я дякую, що сказали, що так.
Бажано, бажано, так, да, бажано не казати.
Так, ну навчався я так в Кам'янецькому на аграрному, і мені досить таки подобалося. Досить таки дійсно круто я навчався. Я тракторист
Папиною, татовою лінією.
так, по татовій лінії я тракторист. І я простий тракторист села, я ніколи оцих міських, городських не розумів.
Так. Ну.
От буквально 5,5 років назад приїхав в Хмельницький, знайшов тут жінку.
Угу.
Ну як знайшов? Спочатку діти появились, потім жінка.
Ну, як всі.
А я всіх, як всіх людей, як всіх людей.
І яка у вас середня, вища незакінчена освіта, чи у вас є вища освіта? Можливо, магістратура?
Початкова закінчена.
Початково закінчена. Скільки класів ви закінчили? В якій ви школі навчалися? Почнемо з цього.
Я навчався в Кам'янецькій, я був досить таки крутий, тому що я з свого села їздив в Кам'янець, навчався там.
Ще таке запитання, з якого ви села?
Я з якого села?
Так.
Я з села, ну дивіться, то принципово мені вам треба відповідати. Ну, під Кам'янцем є деякі села, я там з них.
Так. З них саме, так?
Да, я з них саме, виходить. То його тоді що був.
З якого ви села?
Дивіться, я з села, я ще людина з села, так я вам казав. Я з села Пудлівці, так, під Кам'янецькою областю.
Районом.
Ні, область. Мене навчали, що це Кам'янецька область в школі нас навчали.
Саме область. Тобто в Кам'янці навчали, що в Кам'янці не район, а область, так?
Так, в Кам'янці область, так, мене нас так навчали.
Область. Зрозуміло. І продовжимо про навчання. Де ви саме навчали? О, тобто ви навчалися в Кам'янці, яка це саме була школа? Скільки класів ви закінчили? І яка у вас освіта? Закінчена вище, не закінчена вище, чи молодша не закінчена, як ви там казали?
В мене початкова не закінчена.
Початкова не закінчена освіта. Скільки класів ви навчалися?
Я навчався 2,5 класи.
Угу. І це профільні класи.
Получається, 2,5 класи, так, це профільні 2,5 класи, це получається, я зі школи випустився в 18 років, рівно, так як по срокам.
Тобто це були профільні трактористні класи.
<laughs> Тракторокомбайнерський.
Чи працювали ви по професії?
Ну дивіться, в третьому класі мені казали і продовжувати школу, так і ти, але почались жнива, самі розумієте.
Ну, і тому півроку вчились, так?
Почались жнива, і мій дядько, дід Толік з дядею Валерою забрали мене на жнива. Тому закінчити школу я не мав як, бо, як вони казали, ми зрубаємо багато кацули і поїдеш в місто навчатись.
І тому випуск ви...
А далі, якщо повезе, в Польщу, вони казали.
А, так і було?
Да.
Ого. Чи працювали ви після цих двох класів, після жнив, після того, як ви відівчили, чи працювали по професії?
Ні.
Не працювали. Тобто, а на кого ви пішли після цього? Яка у вас була професія, ваше покликання, як то кажуть?
Дивіться, потім получається, потім.
Потім. Якщо я не помиляюся, мені розповідали.
Після жнив.
Так, після жнив, що ви були в селі Жатківці.
Так.
Там проходив збір, сінокос був, проходив збір соломи.
Так.
І ви в тюки збирали солому і грузили їх в тентові фури.
Так.
Якщо не помиляюся, 20 фур ви за день оформлювали тентами, тобто тенти, в тюки сіна, оформлювали і везли на Польщу сіно.
Да, було.
То правда є?
Так, везли.
На Познань було сіно їздило.
Так, ну не зовсім так, так як у мене не було заграна.
<clears throat> Так? Ага.
І я, виходить, довозив до кордону, а там вже мій дядько з дядею Валерою приймали ці фури.
Угу.
Так, таке було.
Тобто вони є громадянинами Польщі, чи вони просто мають закордонні паспорта?
Дивіться, в них три громадянства.
Ага.
Ізраїльське, кіпрське і польське, соответственно.
Кіпрське?
В Україні вони як біженці рахуються.
Так, ми пам'ятаємо <clears throat> цю злу війну в 39-му, 45-му році.
Між Кіпром і Україною.
Да. І пам'ятаємо, як поляки тікали від німців в Україну, щоб Сталін дав їм прихисток.
Так.
Це в ті роки це було, правильно?
Так, так.
І в ті роки Сталін надав, да, Сталін був доброю людиною і надав їм біженство.
Сталін був тоді добрим.
Тут охранник може вийти, ну, і надав їм біженство.
Ага, да.
І в ті роки ваші родичі, так сказати, отримали це біженське громадянство, так?
Так, їм...
І тоді ще таке питання, в якому році ваші родичі отримали громадянство Ізраїлю?
Мої батьки в якому році отримали?
Ні-ні-ні. Ваші родичі саме, ну, з якими працювали на жнивах. З якими возили на Польщу сіно, і, ну, це все, ця сіра схема, як то кажуть.
Дивіться, мій прапрадід був жидом, був керівником німецького концлагеря в 43-му.
Тяжка доля в людини. Тяжка доля.
Тяжка доля. Да. І, виходить, саме тоді йому видали громадянство Ізраїлю і Німеччини.
В якому році?
В 43-му.
Тобто в 46-му, так? Після закінчення війни Ізраїль якби створив, і в 46-му, так.
В 46-му році.
Ну, не, юліанський календар, по старому календарю, що людина живе, ну там <clears throat> війна закінчилась. Ну, ви розумієте, і чи були, так, спогади, чи були ви в Ізраїлі?
Спогади. Ні, ніколи не був.
Ніколи не були.
Ніколи не виїжджав далі Хмельницької області. Ага, виїжджав, але ще тоді.
Виїжджали, ну то молодість, чекай, але в такому віці, да, тобто після 20 років ви не виїжджали.
В такому дорослому віці, так. Не виїжджав. Ні.
Ну от в 14-15 років возили сіно на фурах на Польщу, а після цього вже не виїжджали.
Так. Після цього ні разу не виїжджав.
Зрозуміло, зрозуміло. На завершення. Декілька жартів від нашого гостя. Просимо в кадр.
Дивіться. Получається, жарт, який розказує на заводі мені. Дякую. Жарт такий, ну, між колективом ходить. Анекдот. Значить, прилітав дракон в село. Я вам це розказую, то ви вже смієтесь. І чекайте хвилинку, давайте відійдемо з дороги, це перше. Прилітав, получається, кожен... Вибачте, <laughs> там запікайте.
У вас ще очі видно просто.
<clears throat> Прилітав дракон в село кожен день, їв людей. Одного дня прилітає і каже: я хочу сексу. Селяни кажуть: та не вопрос, бля, головне, що ти нас не їсиш, бля, чи охуєть. Він каже: чекай, бля, поможіть, бля, селяни, ну йобаний хуй. Селянин каже: давай, хуй на тебе. Все, дракон ширинку відкриває, вивалює хуй. Село в темряві, нахуй, село накриває, піздець, хоч би ти хуй. Село накриває в темряву. Тень, піздець, ну хуй, бля, болт, нахуй, ну дракон, ёпта. Все, дракон каже: тільки дивись, каже, село, я буду командувати. Все, каже, добро, командуй. Все, каже дракон. Село вперед, село назад. Село вперед, село назад. І тут голова сільради такий: стій, дракон, блядь, тут Васька під шкурку засосало, блядь.
Чи ти кінчаю, мужики, йде. Бля, я після цього <laughs> мене уволили з роботи.
Ти придумав. Ти знав це, коли ти придумав її?
Ні, я знав, ти що їбанувся як придумав, він ще не закінчив, бля. Да, бля, виключи.
Блядь, тип, я випав пізду.
<laughs> Дякую.
Бля.
Приходить жінка до сина. А, бля, це вже другий пішов.
Це другий, можна.
Ні, давайте виключайте.
О, задом, да. Знімайте задом. Любі друзі, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на цей канал. Далі будуть другі інтерв'ю з другими інтерв'юерами. Дякую. Якщо вам буде цікаво інтерв'ю в такому форматі, буде вкладочка на нашому каналі. Жидівські інтерв'ю. Переходьте, слідкуйте. І в скорому часі будуть нові, нові гості і нові звернення. До побачення. Підписуйтесь.